Дивіться, я максимально був задіяний сам в вихідні дні, в відпустку для будівництва даного будинку. Десь там мені допомагали там мої друзі.
Ліс, річка і пів гектара землі під Києвом. Це частина спадку цілої правоохоронної династії.
Ви можете оцінити вартість ну, будівництва?
Це треба сісти підрахувати. Якщо чесно, я не рахував.
Одна родина, шестеро її членів пов'язані з органами внутрішніх справ. П'ятеро із шістьох зараз обіймають різні посади. Троє із шістьох напряму пов'язані з заступником голови Офісу президента Олегом Татаровим, якого вже понад 5 років називають смотрящим за правоохоронними органами. Усім привіт! Мене звати Ярослава Вольвач. Одразу поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Сьогодні ми дослідимо, як родина Дроздів набула щонайменше 8 квартир у Києві і Київській області, а також звела родинне гніздо на березі власної водойми. Прагніть не успіху, а цінностей, які він дає. Це життєве кредо 39-річного Олексія Дрозда. Чоловік зізнається, що натхнення на кожен новий день черпає у своїй родині. Тому родинне дерево правоохоронної династії ми почнемо саме з нього. З 2022 року Олексій очолює департамент організаційного забезпечення діяльності Бюро економічної безпеки, але більшу частину свого життя присвятив науковій роботі. У 2007 році Олексій Дрозд вступив в докторантуру Національної академії внутрішніх справ. Двома роками раніше тут диплом магістра отримав Олег Татаров. У 2008 році Юрій Дрозд і Олег Татаров написали спільну наукову статтю про правову охорону земельних відносин. Згодом і один, і інший викладали в цій же академії. Тепер Татаров в офісі президента, а Дрозд очолює департамент в БЕБ, який відповідає за забезпечення діяльності бюро, а ще за взаємодію бюро з офісом президента. Виглядає, що ця взаємодія була побудована ще багато років тому, і ми можемо бути за неї спокійні, хоча сам Олексій Дрозд це заперечує.
Я насчет цих спільних наукових доробків, ну, я прошу, щоб ви на цьому не акцентували увагу. Якщо ви подивитесь, це був, можливо, був десь 2007-2008 рік. Я писав дисертацію про адміністративну відповідальність за самовільне заняття земельної ділянки.
Восьмий.
Я пам'ятаю, що він тоді був спеціалістом в сфері кримінального процесу по даному напрямку. І у нас випущена спільна була лише одна стаття, і це вона була 2007-2008 році. Просто чомусь за неї всі цепляються і кажуть, там спільні публікації, там науковий там керівник, там або ще якась ситуація. І я тоді був ад'юнктом, і він працював, здається, викладачем тоді в академії, і в нас тоді вийшла одна публікація і все.
Та повернімося до пана Олексія. У 2017 році він очолив докторантуру та аспірантуру Національної академії внутрішніх справ. Саме у цей час розпочинається історія одного примітного будинку. Спочатку Олексій Дрозд купив земельну ділянку біля Віти Поштової, 24 сотки землі йому пощастило придбати менш ніж за 50 тисяч гривень. Це менше 2 тисяч доларів на той час, або 76 доларів за сотку. Ось оголошення про продаж земельної ділянки у цьому ж районі у 2017 році. Відповідно до нього 15 соток обійшлись би тоді майже у 400 тисяч гривень або 14,5 тисяч доларів, майже 1000 доларів за сотку, тобто у 12 разів дорожче. І ми порівнюємо не з ринковими цінами, а з аукціоном з мінімальною стартовою ціною.
Можливо, ви можете пояснити цю надзвичайно вигідну ціну за 24 сотки.
На той момент, ну, або по Google карті ви могли подивитися, в якому це місці ми там брали, які там були захаращення, які там були, скільки там було вивезено там мусора, ну, зберігалося на земельній ділянці, в якому воно було стані, то ви б зразу зрозуміли, що це не та цінова політика, про яку ви мені зараз кажете, там, де було газифіковано і проведена електроенергія до земельних ділянок на той час.
Ну, раз таке діло, то ми знайшли теперішнього власника земельної ділянки, з якою ми порівнювали вартість ділянки Олексія Дрозда. І виявилося, що до цієї ділянки газ не був проведений ні у 2017 році, ні навіть зараз.
Там нічого немає. Тобто це просто поле.
Тобто туди не проведений ні газ, ні...
Ну, там просто поле. Ну, от ви прийдете, ви побачите, що там нічого немає.
З вересня 2017 по вересень 2018 тут зводили фундамент майбутнього будинку. Дрозд тоді входив до антикорупційної ради у парламенті минулого скликання. У березні 2019 року була готова коробка будинку і дах. Наступного року Олексій Дрозд увійшов до конкурсної комісії, яка оцінювала кандидатів до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. В останній декларації Олексія Дрозда за 24 рік будинок значиться недобудованим. Зараз, вочевидь, тут уже є життя, працює комин і поруч стоїть батькова автівка. В експлуатацію маєток ввели лише влітку цього року. До того, судячи з супутникових знімків, тривало облаштування території, хоча сам будинок уже давно був збудованим. Відповідно до даних реєстру будівельної діяльності, роком завершення будівництва взагалі значиться 2018. Площа будинку складає 291 квадратний метр. Тут два поверхи на території, ще один будинок, поменше, альтанка і власний вихід до води. Уже готові будинки трохи меншої площі у цьому районі коштують близько 300 тисяч доларів. Але ж пан Олексій свій будував.
Кошторисна вартість відповідно до дозвільних документів мала би складати трохи менше, ніж 900 тисяч гривень, близько 30 тисяч доларів на той момент. Але, за словами архітектора Олега Гречуха, такі цифри дуже далекі від правди.
Я думаю, що разом з ділянкою, щоб її зробити там без озера, от сам будинок, оця прибудова там і все решта, ну, я думаю, що це десь від 400 тисяч доларів може коштувати.
Скільки треба було вкласти протягом 17-19 для того, щоб звести основу будинку?
Ну, я думаю, що це не менше як 150 тисяч доларів. Це при дуже такому, ну, максимально економному підході до будівництва, коли там, ну, не знаю, вже там зекономили на всьому, чому могли.
Таких доходів і заощаджень у Олексія Дрозда і його дружини не було навіть близько. Протягом 17-19 років, коли була зведена основа будинку, середній місячний дохід Олексія і його дружини коливався від 26 до 40 тисяч гривень на двох, плюс двоє дітей. Зате за ці 3 роки заощадження трохи зросли. Спочатку було понад 280 тисяч гривень, 14 тисяч доларів і 2 тисячі євро. На кінець 2019 року приблизно 370 тисяч гривень і 19 тисяч доларів. Звідки з такою математикою взялися гроші на зведення будинку, невідомо. Якісь значні доходи родина Олексія отримала тільки у 2021 році, коли його батько подарував йому 3,5 мільйони гривень. 1,5 мільйони Олексій передарував дружині Альоні, але навіть ці гроші мало що пояснюють. Сам Олексій Дрозд каже, що власноруч брав участь у будівництві будинку.
Дивіться, я максимально був задіяний сам в вихідні дні, в відпустку для будівництва даного будинку. Десь там мені допомагали там мої друзі. Я особисто купував матеріали, і чому так ми довго і будувалися, тому що це було дуже розтягнуто у часі.
Сам Олексій Дрозд не знає, скільки йому коштував цей будинок, хоча він сам його нібито будував.
Ви можете оцінити вартість будівництва?
Якщо чесно вам сказати, ну, за це треба сісти підрахувати. Якщо чесно, я не рахував.
А я знаю, що до вартості, мабуть, варто додати ще озеро. Ось це, де зараз заборонено ловити рибу. Кілька років тому цього озера тут ще не було, а тепер є і належить родині Дроздів, а саме дружині Олексія Альоні. У 2021 році жінка придбала тут ще дві земельні ділянки по 10 соток, і вони включають частину водойми, до якої виходить будинок.
Сама доставка техніки, вона там коштує там, ну, 1000 доларів, просто щоб приїхав екскаватор і з'їхав, ну, з лафету, там, от, заплив в озеро.
А вже його період роботи, там, ну, день коштує там 1000 доларів. Тобто там 20 днів – це 20 тисяч доларів відповідно. І за день роботи він дуже, ну, небагато може зробити, бо насправді водна гладь, вона ж велика, ну це не то, що там басейн якийсь там 10 на 10 метрів викопати. Ну, коли екскаватор фактично за зміну може таке викопати. А тут треба дуже багато змін, щоб велику кількість болота вивезти, його ж треба вичерпати, якось кудись вигрузити, потім висушити, вивезти, там, розпланувати. Тому таке, як ми бачимо на космічному знімку, такий розмір озера, ну там він, ну, декілька соток, там, я не знаю, мені здається, там до пів гектара розмір цього плеса, щоб от його просто цей весь багнюку і комиші вигребти, вивести, розрівняти, розпланувати. Ну, я думаю, що це місяць роботи, і це, ну, сотня тисяч доларів як мінімум таке буде коштувати. Це якщо так, ну, робити дуже, ну, я не знаю, я б сказав би, це така робота, типу, господарським способом, що, типу, там десь домовилися, а якщо це робити по-правильному, зробити там карту, проект, куди все висипається, як вивозиться, то це ще дорожче буде. Тобто, ну, взагалі, чистка озер – це дуже дорога штука.
20 соток землі під Києвом у 2021 році обійшлися Альоні Дрозд у 175 тисяч гривень, 6,5 тисяч доларів, тобто 327 доларів за сотку. Просто для порівняння, земельну ділянку на 12 соток без комунікації забудову у цьому ж садовому товаристві у 2021 році продавали вп'ятеро дорожче. Пан Олексій обіцяв мені порахувати, скільки вклав у будівництво будинку, і надати відповідь на цей наш запит. Ми попросили у нього також надати чеки, якщо вони збереглися, але ні загальної суми, ні чеків ми так і не отримали. З 2016 по 2018 рік Альона Дрозд, дружина пана Олексія, працювала слідчою у Головному управлінні Національної поліції. Наступного року, після звільнення, жінка захистила дисертацію у Харківському національному університеті внутрішніх справ. За якимось збігом обставин її опонентом був Олег Татаров, а ще Сергій Олійник, тодішній посадовець ДБР і нинішній колега її чоловіка, заступник керівника БЕБ у Київській області. Окрім будинку, у власності подружжя є дві квартири у Києві, які ніхто з них не купував. Одну квартиру площею 46 квадратних метрів у ЖК бізнес-класу Олексій Дрозд приватизував у 2019 році. Зараз така коштує 120 тисяч доларів. Іншу квартиру на Борщагівській йому цього року подарував його батько – майже 85 квадратних метрів. Оцінка дарунку – близько 5 мільйонів гривень, під 120 тисяч доларів.
Батьки Альони Дрозд до правоохоронної династії не належать. Батько, 69-річний Віктор Красиловський, не мав ніколи ФОПа і не значиться керівником або засновником жодної компанії. Чоловік зареєстрований у Кіровоградській області, аж раптом у 2023 році купив квартиру у Києві площею 54 квадратні метри у ЖК «Sky Avenue». Офіційна вартість квартири понад 1,5 мільйони гривень. Ще дві квартири Віктор Красиловський купив у Чабанах Київської області. Одну у 2022 році у ЖК «Плаза Квартал» майже 40 квадратів за понад мільйон гривень або 35 тисяч доларів. Іншу у 2020 році у ЖК «Добре місто 2» за 780 тисяч гривень, майже 30 тисяч доларів. Отже, з 2020 по 2023 рік чоловік раптом витратив на квартири у Києві і Київській області понад 100 тисяч доларів, понад 3,5 мільйони гривень. А ще у 2020 році чоловік купив земельну ділянку біля Віти Поштової через одну від маєтку Олексія і Альони Дроздів. 12 соток обійшлися у понад 120 тисяч гривень або 4,5 тисячі доларів, тобто 377 доларів за сотку. Ціна не ринкова навіть на 2017 рік. Мама Альони Дрозд Марія Красиловська – уповноважена особа компанії «Гарантія». Прибутків компанія взагалі не показує, але пані Марія купила в Києві дві квартири. Одну оформила у 2019 році у ЖК «Адамант», іншу – на вулиці Михайла Донця. На все про все 1 900 000 гривень, понад 70 тисяч доларів. Вже після покупки нерухомості з кінця 2022 року у Марії Красиловської виник ФОП. Тепер вона займається орендою майна, а трохи раніше, у 2020 році, в житті і кар'єрі пані Марії стався несподіваний поворот. Це настільна книга слідчого Національної поліції України. Серед авторів-упорядників вже знайомі нам Олексія Альона Дрозд, а ще Віталій Дрозд, брат Олексія, він же заступник керівника першого слідчого відділу ДБР у Києві. Його дружина Людмила Дрозд – старша слідча Нацполіції в Одеській області. Подружжю Віталія і Людмили пощастило трохи менше, ну або трохи більше, залежить як подивитися. Коротше, з Татаровим ніхто з них не захищався. Будинку під Києвом у них теж немає. Є будинок у Кропивницькому на 268 квадратів, і той подарував батько Віталія Дрозда у 25-му році. Зате подружжя мешкає у квартирі в ЖК бізнес-класу «Солом'янський». Квартира площею 108 квадратних метрів. Зараз ринкова вартість такої понад 300 тисяч доларів.
Ця нерухомість наразі належить матері Людмили Дрозд, пані Олені. Але купила майнові права на неї саме Людмила Дрозд у 2020 році. За нашими даними, за квартиру жінка заплатила понад 2 мільйони гривень або ж понад 75 тисяч доларів. Хоча насправді ринкова вартість такої квартири у той період тут могла б бути вдвічі вище. Ще понад 600 тисяч гривень або ж понад 24 тисячі доларів пані Людмила доплатила за два паркомісця у цьому ж будинку. Вже 1 вересня 2020 року вона покрила повну вартість і квартири, і паркомісць – рівно 100 тисяч доларів або ж понад 2 мільйони 600 тисяч гривень за все. От тільки у декларації жінки за 2020 рік таких грошей ми не знайшли. А от наступного року Людмила Дрозд задекларувала цю покупку, коли зареєструвала права на об'єкти нерухомості. Тоді її батько нібито подарував їй 3 мільйони гривень. Тому у декларації за 2021 рік цифри уже сходяться. Ну і подумай, що фактично покупка відбулася роком раніше, коли грошей не було. Всі ці питання ми адресували самій Людмилі Дрозд.
Як вам вдалося купити квартиру, бо відповідно до декларації, навіть з урахуванням подарунку, таких коштів ви не декларували.
А звідки ви ще раз скажіть, будь ласка?
Громадське.
Я вас почула. Добре, зателефонуйте пізніше.
А коли саме вам буде зручно?
А я вам, можливо, сама перетелефоную.
Мені Людмила Дрозд так і не передзвонила, хоча ми намагалися зв'язатися з нею ще. Вже у 2024 році пані Людмила подарувала і паркомісця, і цю квартиру матері Олені Лисенко, хоча вона сама і далі продовжує там мешкати. Мама жінки Олена Лисенко працює директоркою Кропивницького дитсадку, а у вільний від цієї роботи час займається бізнесом, щоправда, не дуже успішно. Компанія «Джерело Трейд» повністю належить пані Олені. Фірма займається торгівлею – зерном, тютюном, кормами для тварин, паливом, металами, деревиною і так далі. Але найбільший прибуток компанія показала у 2018 році, заробивши чистими 100 тисяч гривень. Компанія «Галеон Строй», яка займається виробництвом шин, належить Олені Лисенко наполовину. Керує цією компанією її чоловік і батько Людмили Дрозд Ігор Лисенко. 6 років тому конторі анулювали свідоцтво ПДВ через мільйонні податкові борги. Крім того, за даними слідства, компанія батьків Людмили Дрозд купувала у інших компаній товари, яких у них просто не існувало. При всьому цьому ТОВка показувала або від'ємні, або дуже низькі чисті прибутки, окрім 2017 року, коли заробила чистими близько 500 тисяч гривень.
Не надто прибутковий бізнес і мільйонні борги у минулому не завадили батьку Людмили протягом 21-22 років подарувати дочці 6 мільйонів гривень, а минулого року купити собі Volkswagen Touareg 2023 року випуску. Матері Людмили у 2024 році подарували Audi A4 22 року випуску. Зараз автівкою користується сама Людмила Дрозд. Загальна вартість цих двох авто – понад 100 тисяч доларів. Ну, а зараз час зібрати усі ці частини родинного дерева, бо усі вони ведуть до батьків співробітників БЕБ і ДБР Олексія і Віталія, батька Юрія Дрозда і матері Валентини Дрозд. На цій світлині вони позують багато років тому, усі разом і усі в формі. Зараз Валентина Дрозд очолює консультативно-контрольний відділ Департаменту забезпечення діяльності голови Нацполіції України. А у 2019-му захистила докторську дисертацію за опонування Олега Татарова. Чоловік Валентини Юрій Дрозд зараз очолює Кіровоградську обласну раду. Саме його авто ми бачили у Віті Поштовій біля будинку сина Олексія. Правда, за декларацією користується цією автівкою пана Юрія його інший син Віталій. Юрій Дрозд 27 років працював в органах внутрішніх справ України. І про цю частину його біографії майже нічого не відомо. Ступінь кандидата юридичних наук Юрій Дрозд, як і його родичі, здобув у Національній академії внутрішніх справ. Дослужився до заступника начальника управління МВС на Кіровоградщині, і це все, що відомо. Набагато краще відомо, що з органів Юрій Дрозд подався у бізнес. Займався протипожежною безпекою. Це група компаній АПС і ТОВКа «Техногенна безпека». Компанія Юрія Дрозда ЮВД «Агро» займалась вирощуванням зернових. І це головні бізнесові віхи. У 2020 році Юрій Дрозд став депутатом Кіровоградської обласної ради від «Слуги народу». І тоді ж почав позбуватися бізнесу, а значить і доходів. Та історія із продажем бізнесу не дуже схожа на правду. Наприклад, права у ЮВД «Агро» Юрій Дрозд нібито продав такій собі Олені Сербин у 2023 році. Про це робили матеріал колеги з антикорупційного виміру. У коментарі журналістам Дрозд сказав, що точно знає, що Олена Сербин займається агробізнесом. Насправді жінка займається віями, живе у Білій Церкві і, схоже, працює у тамтешньому салоні краси. І хоч Юрій Дрозд про це не знає, він може знати саму Олену Сербин. Чоловік Олени, Олександр Сербин, займається аграрним і будівельним бізнесом. Причому цей бізнес він частково ділить з Марією Красиловською, мамою дружини керівника департаменту БЕБ Олексія Дрозда, з якого я починала це відео. У тегах до телефону Олександра Сербина згадується і сам Олексій Дрозд, а отже, родини Сербиних і Дроздів пов'язані.
Можливо, на цей зв'язок якось впливає те, що брат Олександра Сербина, Руслан, працює ректором Національної академії внутрішніх справ, де раніше працював сам Олексій Дрозд. Тож, які шанси, що голова Кіровоградської ОДА, який 27 років працював в правоохоронних органах, реально продав свій агробізнес лашмейкерці з Білої Церкви, яка виявилась дружиною брата ректора Національної академії внутрішніх справ? Ну, це ви можете додумати самі. Правда, після того, як на цю історію звернули увагу журналісти, запідозривши фіктивний продаж бізнесу Юрія Дрозда, фірму знову переписали. Тепер вона належить уже не Олені Сербин з Білої Церкви, а колишній секретарці Бобринецького районного суду Кіровоградської області Лілії Оверченко. Ну, мабуть, так менш підозріло. Отже, спадок правоохоронної династії Дроздів включає в себе під десяток об'єктів нерухомості лише у Києві та Київській області. Капіталізація всього цього майна зараз може перевищувати $1 мільйон, а от доходи на це майно не завжди пояснюються деклараціями членів родини Дроздів або пояснюються вкрай туманно. Те саме стосується бізнесу, якого офіційно немає, а по факту він то переписується на майстриню з салону краси, то на колишню секретарку суду. Головне, що все це не заважає уже другому поколінню правоохоронців у цій родині будувати свої кар'єри.